Територіальної оборони майор Сергій Козак. Хочу проінформувати про ситуацію, яка є зараз склалася в батальйоні. Що вас цікавить? Ну, в принципі, все розкажу. Дифірамби співати ніхто тут не буде, але ну, таких упаднических чи як таких теж настроїв не буде. Відповідно, 31 травня наш батальйон був сформований у відповідності до наказу військового комісара Волинського ОВК номер 44. З 10 червня батальйон розпочав бойове злагодження на фондах 51-ї механізованої бригади. Це в місті Володимир-Волинському. Бойове злагодження розпочалося з труднощами. А саме, коли батальйон планувалося Генеральним штабом, що батальйон буде формуватися, буде проводитись бойове злагодження, на той момент вони розраховували, що 51-ша механізована бригада буде знаходитися в місті Володимир-Волинському і, відповідно, навчальна матеріальна база, яка є, буде використовуватися нами в повному обсязі. Але з 10 червня, коли ми розпочали бойове злагодження, бригада вже виконувала бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Відповідно, ніякої навчально-матеріальної бази не було на той момент. І все доводилося, як кажуть, вибивати з труднощами, зі всім. Тобто зверталися в оперативне командування «Північ», Волинський ОВК надавав допомогу, безпосередню допомогу, там заступник Волинського комісара, полковник Дриженков, без питань щодня був з нами, проводив заняття, сам очолював бойове гранатометання, ну, найбільш складний, будемо такий, ділянка, він там був. За його відсутності там вже ці заняття проводив я. Але бойове злагодження ми проводили. Інструкторів, жодних інструкторів нам надано не було на той момент. З 41 офіцера батальйону 19 офіцерів жодного дня не проходили службу на військових посадах. Тобто офіцери, які закінчили військову кафедру і прибули в батальйон. Їх самих потрібно було вчити. Ми виходили з цієї ситуації правдами, неправдами, тільки завдяки такій впертій, я можу сказати, впертій позиції офіцерів командування батальйону, не тільки мене особисто. Я плюс офіцери командування батальйону, команда працює, команда досить нормальна, хороші офіцери, толкові офіцери, тільки тому, що ми з першого дня зайняли таку, ну, вона не всім там подобається в керівництві, там і в Генштабі, і в Міністерстві оборони, але ми дотримувалися цієї позиції, там нам розказували, що ви продовжуєте, що ви ходите по лезу ножа, ми по ньому продовжуємо ходити. Але, тим не менше, згідно планів Генерального штабу, 20 червня вони хотіли, щоб ми відзвітували про те, що бойове злагодження завершено. Тому що хтось там розумний в Генеральному штабі розробляє програму бойового злагодження на 10 днів. Ви можете собі уявити, за 10 днів підготувати людей, батальйон 400 одиниць, ну 385 чоловік особового складу.
20 червня в нас були досить серйозні такі, як російська мова є, трення, коли намагалися там, щоб я доповів про те, що батальйон готовий до виконання завдань за призначенням. Цього не було. Відповідно, знайшли вихід з ситуації, мій підпис з акта про готовність забрали. В цей час особовий склад 40 хвилин стояв на плацу, ну, але і тут нас ніхто не заставив, як кажуть, піти на зділку з совістю, чи як це називається. Завдяки втручанню ще Волинської обласної ради, завдяки підтримки голови обласної адміністрації, тому що я доповідав про цю ситуацію, вони, відповідно, виходили на керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, нам продовжили терміни бойового злагодження. Ми є єдиний батальйон територіальної оборони, який стільки часу проводив заняття, ми реально їх проводили. Хто там приїжджали, і координаційна нарада у нас проводилася, депутати приїжджали деякі, вони бачили, як ми готувалися, як ми старалися навчити людей. Я сам вчився, відновлював багато, як кажуть, тому що я 3 роки вже був на пенсії. І офіцери так само дещо вчилися, але в основному ми вчили людей. Стільки, скільки відстріляв наш батальйон, не відстріляв жоден батальйон територіальної оборони. Ми стріляли зі всіх видів зброї, які в нас є на озброєнні. На даний момент, відповідно, заняття проведені, люди вже психологічно готові до виконання завдань. Єдине, що я ще хочу уточнити, преса, представники преси, я жодного разу, від мене ніхто особисто не чув цифру про 500 чоловік особового складу, більше як 500 добровольців. Ніхто, жодного разу я не казав, що батальйон на 100% укомплектований добровольцями. 70%, не більше добровольців. Інша частина військовослужбовців – це ті, які були призвані по мобілізації, по першій хвилі мобілізації. І вони були, коли там відбувалися організаційно-штатні зміни, там в військкоматах їх скорочували, і ці військовослужбовці були направлені в батальйон для подальшого проходження служби. Правдами, неправдами, як з ними говорили, з кожним з них ви можете спілкуватися. Вони виходять на депутатів різних рівнів. От і Анатолію Петровичу сьогодні Іванов дзвонив. Ситуація така має місце. Немає там 100% добровольців. Ну, відсотків 70, звичайно, є. Є.